Сьогодні ми розпочинаємо спортивно-мистецький фестиваль в підтримку Збройних сил України «Баггі-фест».
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Отака вона така, дивна доля козака, голубі вона зове то з походу.
Сьогодні у нас в Калинівській громаді, а саме у селі Корделівка, на території їхнього ліцею, відбувається чудове шоу «Баггі-фест». Збір коштів на ЗСУ, а саме на виготовлення багі. Зараз відбувається в нас саме турнір по футболу, в якому приймає участь 8 команд повністю з Калинівської громади. Крім того, виступають творчі колективи, дівчатка, гімнасти, танцювальні, співочі. Ще в нас додавалася величезна подяка, це байкерам, які влаштували разом з багі і квадроциклом військовим катання дітей безкоштовно. Плюс доєдналися хлопці військові, сапери-розміновувачі, які проводять зараз з дітьми таку роз'яснюючу роботу, показують, що, яка зброя, чи можна зачіпати, чи не можна, які пошкодження вона наносить. Вариться юшка, польова кухня, яку надала нам також військова частина, також безкоштовно вгощають всіх бажаючих. Пройшла ярмарка, проходить ярмарка, де школи предоставили свої випічку, ручні роботи. Всі ці кошти будуть передані на ЗСУ, саме на виготовлення багів. Є завод, який вже розробив нам проектну документацію саме на ці машини, прорахували кошторис, і перші баги, які виготовлялися саме за їхньою участю, вже служать на передовій.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, Серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте. Серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.
Привіт! Ми приїхали сьогодні зі своєю командою села Нова Гребля Вінницької області у Корделівку грати у такому благодійному турнірі. Ми раді приймати участь у турнірі. Дуже цікаво, весело.
Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.
Сьогодні на нашому Корделівському старостинському окрузі проходив гарний фестиваль Баггі-фест. Він вдався. Дякую всім, хто долучився, освітянам, культурним працівникам, працівникам медицини, поліції, спортивним школам, футбольним командам, танцювальним колективам. Всім велике дякую, батькам, жителям всім громади, які долучились і забрали великі кошти. Тому що наша громада працює на перемогу і для перемоги. Слава Україні!